І так, це Віто. І він нещодавно купив нову круту тачку. Ось така тачка. Давайте подивимось. Ось такий двигун. Албані називається. Ось така тачка. Ну, непогано, непогано, мені подобається. Ух, а тут що? Ух, багажник крутий. Давайте ми її сьогодні подивимось та розіб'ємо. Поїхали. До речі, такий колір їй підходить. Але ми її затюнінгуємо. Ух, до речі, вперше бачу таку червону чорну тачку. Ладно, поїхали. Затюнінгуємо її, а потім розіб'ємо. Вона прям добре йде. Плавно як. Давай.
Добрый день, Вито.
Привіт, привіт. Ну як, красуня?
Чего изволите?
<clears throat> Давай. Колеса. Які колеса підходять? Давайте візьмемо, ну я не знаю, я не знаю, я не знаю навіть. Які. Та, мабуть, такі. Давайте такий колір. І візьмемо. Або чорною зробимо її. Давайте її чорною зробимо. Усе. І спортивний тюнінг. Усе.
Приятно иметь с тобой дело.
Мені з тобою теж. Ух, заряжена яка у нас.
Ще одна поїхала і там поїхала. Заряжена яка тачила у нас получилась. Ну що, поїхали, погнали. До речі, на салон. Салон непоганий. <clears throat> Непоганий салон. Ну, що я можу сказати? Які пошкодження? Непогані пошкодження. Круті. Давайте ми її ще раз розіб'ємо. Хоча ні. Давайте ми її зараз розженемось. Добре. Ну, мені подобаються пошкодження. Давайте полагодимо її.
Вит, добрый день.
Здоровенькі були. Давай.
Рассказывай, чего надо.
Полагодимо.
Приятно иметь с тобой дело.
Мені з тобою теж. Непогано так їде. Ух. Проїхали таку ж. Непогано так їде. Її б у Мафію три додати. Було б круто. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Давайте ми ще раз її розіб'ємо.
Та будемо завершувати відео. Краш-тест-драйв наш. Непогано їде. Салон такий досить спортивний. Так. Ух. Ну, такий ось був краш-тест-драйв у нас. На жаль. Так. Ну що ж, народ, кому сподобався цей краш-тест-драйв, ставте лайки, там вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю Албанію, на цю машину буде в описанні під відео.